Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас заняття з математики. Подивіться, хто це до нас сьогодні завітав? Це півник. Доброго ранку, півник.
Доброго ранку, малята.
Півник, а чому ти такий засмучений?
Сонечко попросило мене розбудити його вранці, а я не знаю, коли це ранок.
Не засмучуйся, півник. Ми тобі зараз допоможемо правильно визначити частини доби. Їх всього чотири: ранок, день, вечір та ніч. Що ми робимо вранці? Прокидаємося, робимо ранкову зарядку, чистимо зуби та снідаємо. Що ми робимо вдень? Навчаємося, виходимо на прогулянку, обідаємо. Що ми робимо ввечері? Вся родина збирається вдома після роботи, вечеряє, відпочиває та готується до сну. Що ми робимо вночі? Вночі ми спимо, набираємося сил для наступного дня. Півник, сподіваємося, ми тобі допомогли.
Так, малята, дякую. Ще сонечко просило сісти на самий високий паркан, щоб краще мене почути. Допоможіть мені обрати.
Діти, подивіться, якого кольору парканчики ви бачите. Жовтий, синій, червоний. А як же визначити, який з цих парканчиків найвищий, а який найнижчий? Прикласти їх один до одного. Подивіться, який парканчик найвищий? Червоний. А який найнижчий? Так, жовтий. Синій парканчик середнього розміру. Він і не найвищий, і не найнижчий. Який парканчик підійде для нашого півника? Червоний. Молодці, малята! Ми допомогли півнику визначити частини доби та обрати самий найвищий парканчик. До побачення!
Бувайте, малята!